Перший запуск бетономішалки. Ось такої. Вектор. Чернівецьке виробництво. Проблема перша. Почав впирати і обдирати краску ось цей кожух. Зняв його і підточив. Проблема друга. Як бачите, розібраний барабан. Налив води, а вода витікає. Зняв барабан, подивитись, що є. Текло, ось видно, де текло, державчина. Трохи є силікону. Тут підтікало. Тут далі нема. Знову ось тут підтікало. Зараз буду дивитись. Але на дотик пальця чути, що жирне, і тому, мабуть, силікон не пристав. Плюс мусив підняти ось настільки, тому що вона низенька. І в тачку неможливо вилити, впирає. Ось зараз покажу. Підняв на ось стільки, там поклав на горб і ще на дошку.